Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи зроблено негатив, негативну магію тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи роблять негативну магію? Давайте просто подивимося, чи йде напад магічний на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Цікаво, так показані карти. Це і є оцей період, коридор затемнень. Чи робиться магія, втручання негативні? Роблять. І комусь прямо сьогодні вночі, може, в прямій дії тут виходить, робиться магія. Так, людина вам ставить програми такі крадніки, щоб вас не підтримували, близькі люди, грошей не давали, не допомагали. Порча на самотність, на сльози, на розлучення, якщо у вас пара. От. Щось мені йде як людина з роботи, може навіть з роботи чоловіка. Угу. І розсорку ще поставлено дуже сильно, щоб ругали, сварили.
Ну, вам вдасться це все відбити. До речі, те, що сьогодні дуже гарний день, свято, вам допомагає саме сонце, захищає саме сонце, допомагає, дає енергії. І ще допоможе, якщо ви відвідуєте храми. Може, християнський, мусульманський егрегор, він теж стоїть на вашому захисті. Якої ви віри, от, відвідайте храм, ставте свічечки за здрав'я і допомогу просіть, молитви. Ну, тут саме місце. От, і захист дуже сильний. Намагались поставити програму, щоб ніхто не зміг вам допомогти, щоб ви остались один на один з цим крадником. Заперечую, за великі гроші, до речі, обрано було майстра, вибрали майстра. Там така кругла дуже сума. От. І розсорка, блок ставили, заперечую, убираю. Чоловік. Так. Заперечую, убираю повністю, знімаю всю порчену програму, порчу на самотність убираю, остуда тороти, мороки, морочки, знімаються крадники. Все погане, все лихе, що робили. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертається назад ворогам, не на переклади, не по колу, не по крою, не по роду, а тому, хто робив, лишається, буде так і так. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи ставили програми негативні? Угу. Ну от, знову на родину, на сім'ю.
Хочуть зруйнувати, комусь хочуть зруйнувати. Дивіться, яка страшна така порча, програма поставлена, щоб хтось кудись не доїхав. Може, це стосується знов конкуренції, роботи. Заперечую, убираю повністю, знімаю всю порчену програму. А комусь ставлять програму, щоб чи ваші друга половина, ну, когось зваблюють. А комусь сподобався автомобіль. Прям хочу, щоб не ви їздили в цьому автомобілі, а інша людина. І, ну, напевно, може, чоловікові роблять, зваблюють, щоб він возив не вас, а її. Напевно, так. Заперечую, убираю порчену програму, знімаю повністю. Розсорки, остуди, отвороти знімаються. Їхнє вплив, втручання. Заперечую, знімаю всі мороки, знімаються закальцовані програми, анулірую, убираю порчі на агресію, убираю, привороти знімаю. Напад на другу, подивіться, як намагаються звабити. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Прошу вищі сили захисту міцного для сім'ї. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Всі мороки зніму. Привороти, оборотики. Відкриваю всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Все погане і лихе, що роблять, повертається ворогові. І з ним і лишається. Буде так і так і є. Не по колу, не по роду, не по крові, не переходи. Не на переклад тому, хто зробив, лишаю, буде так і так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія, повертаються сили, відновлюються відносини в сім'ї, без агресії.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Повертаю гроші, фінанси, енергії, здоров'я, відновлю. Буде так і так. Угу. З вами вищі сили. Вас і саме сонце, особливо сьогодні можна попросити допомоги. Ви можете, як навіть от магія там така, можна, як сходить сонце, промовити. Як сонце сходить, так і енергії, сили, здоров'я, щастя, багатства, любов в мій дім приходить. А коли сонце буде сідати сьогодні, скажіть, що як сонце сідає, так весь негатив з собою забирає. На віки вічні з мого життя уходять сльози, страждання, біль, смуток, бідність. Всі агресія, негативні люди, вороги, війна уходить з мого життя на віки вічні. Буде так і так є. І це буде якби працювати за рахунок енергії сонця. От, добре. Давайте, є ще питання від глядачів на загальний розгляд, за донат на любу суму. Ви можете також всім може допомогти, якщо схожа проблема. Це загальний розгляд питання. Так, давайте подивимося. Вищі сили, янголи, охоронці. Духи роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив на дитину, родину від сусідки? Того, хто запитує, чи йде негатив на дитину, на родину від сусідки? Того, хто запитав. І всі, хто дивиться відео. Іде. А вам дуже гарно вдається відбивати цей негатив. Зараз ви перемогли сусідку, ну, в неї плани. Дійсно, і не перший раз, це 3 рази точно вона нападала. Тут ставились програми, і дуже вона нападає на ваші фінанси, і дитина теж.
Ось на майбутнє в планах. Тут перекриття доріг буде, і, я так розумію, перекриття доріг і стоять крадніки. Ну, зараз вона відступила, вона зараз отримує за свій негатив, отримує, ну, вона оговтується, очікує, і, ну, це її не зупинило, бо на майбутнє вже вона запланувала щось. Так що сусідка поки ще отримала нокаут і оговтується, готує план дій. О, так, дивіться, вам втручається, вона втручається в долю, може порчі на смерть ставити, кладовище. Хоче ще, щоб ви були некрасиві, може переклад набряки, зайва вага, якісь хвороби може навіть так перекладати. Заперечую, сусідка психічні розлади має. В неї уявний світ, вона дуже-дуже зла людина. Заперечую, убираю повністю весь негатив, убираю. Привороти робила, розсорки, крадніки, хвороби скидала. Хочу, щоб розлучення було у вас. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю. Угу, такий керує долею, наче. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть сусідку. Убирається весь негатив, всі порчені програми, підклади, підливи, скиди зайвої ваги, хвороби, знімаю порчу на смерть, знімаю кладовицьку магію, знімаю, очищається повністю вся енергетика. У дитини, у того, хто запитує, в сім'ї, відновлюються гарні стосунки із чоловіком, відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю. Прокляття зняті, порчі на смерть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, тих, хто дивиться, не на мить не лишайте, не буде захист міцний від сусідки, як тільки лихо починає робити. Все на себе забирає, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так і так.
На щасливу долю дорога відкрита. Так що, будь ласка, не спілкуйтесь повністю, там дуже погана така сусідка, агресивна, в неї розлади, прям нервові. От. І продовжуйте боротьбу. От показано, що те, що ви робите, це все працює дуже гарно, їй важко. І буде ще важче, не зупиняйтесь. Ставте, не знаю, як ви, що ви саме робите, може звертаєтесь за допомогою, може дивитесь чисточки. Продовжуйте так і надалі. От, добре. Дякую вам усім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику. Також нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Ви можете писати ще питання на загальний розгляд. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. Так що все буде гаразд. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати на підтримку військовим, якщо бачите, що збор іде на автівки, дрони. 1-2 гривні маленького донату не існує. От також бажаю, щоб ваші мрії, всі плани, наміри здійснилися, всі дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Лиха зробити ворог не зможе. Захист міцний. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!